До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Найщиріші вітання усім нашим телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Волейбольні змагання у Бродах, які команди змагалися між собою. Поліція у бібліотеці, про що розповідали правоохоронці. Містерія у Поморянах, як у вищезгаданому селищі провели цікавий захід. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах тривають змагання із волейболу. Даний вид спорту допомагає розвиватися не лише фізично, а й духовно. На одній із ігор побувала наша знімальна група. В місті Броди відбулася гра з волейболу другого туру «Дитяча ліга» сезону 2023-2024. У ній брали участь дві команди ДЮСШ та ВК «Комарно». Підтримати свою команду прийшло багато поціновувачів волейболу. У цей день гра була напруженою, але попри все гравці показали гарні результати. Було цікаво та захопливо спостерігати за цим проведенням чемпіонату. Команди вразили усіх своєю дружністю. У цій грі удача посміхнулася бродівчанам, і вони з рахунком 3-1 перемогли. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродівську центральну міську бібліотеку завітала поліція, яка провела для студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича пізнавальний захід. Про його особливість дивіться у сюжеті.
І знову в центральній бібліотеці міста Броди людно. Цього дня для студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбувся правовий лекторій за участю працівників поліції міста Броди та бібліотекаря юнацького абонементу Ольги Нешивої. Зокрема, Віра Гарасимчук, представник ювенальної превенції, ознайомила присутніх з історіями, які трапилися з учнями у школі, та наголосила, як поводити себе у подібних ситуаціях. Крім цього, зацікавив студентів навчальний ролик про шахрайство, який підготував начальник сектору дізнання Козак Жанна із відділення поліції номер 1 Золочівського району.
Хлопчик вирішив на тій фотографії комусь щось додати, комусь щось відняти. Вчителям супроводжував з якогось фільму підписами, там персонажів назвав, скинув цю загальну групу. Одна дитина сказала, що їй не смішно, не подобається, друга дитина. Знаєте, що зробив хлопчик? Що він мав зробити, як ви думаєте? Вибачитися і видалити. Він що зробив? Поширив, скинув в соціальні мережі. Відповідно, дане відео набуло розголосу, були залучені працівники поліції, бо, щоб ви знали, працівники поліції періодично проводять моніторинг соціальних мереж і все, що туди потрапляє, навіть якщо ви видаляєте, а ви знаєте, що може собі хтось зберегти, поширити, скинути, відповідно, воно потрапило до працівників поліції. І вже цього хлопчика, а саме його батьків, бо він не досяг віку адміністративної відповідальності, притягнули до адміністративної відповідальності згідно статті 184 за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Пізніше дільничий офіцер поліції Наталія Шелест розповіла детальніше про домашнє насильство, як діяти у різних ситуаціях, а також підготувала презентаційний ролик на дану тему.
Багато проблема в нашому суспільстві в тому, що люди не знають, як правильно діяти, коли стикаються з домашнім насильством. Поліція, правоохоронні органи, ви знаєте, ми працюємо безперервно і цілодобово. Тому, якщо ви стали свідком чи очевидцем домашнього насильства або, не дай Бог, потерпілою особою від домашнього насильства, одразу необхідно дзвонити на гарячу лінію 102. Крім того, під час того, як 102 прийме ваш дзвінок, ви пояснюєте, хто ви, пояснюєте, ким ви являєтеся в даній події, пояснюєте те, чи є в кривдника, особа, яка вас кривджує, зброя, тобто, щоб працівники поліції, їдучи на виклик безпосередньо, могли зорієнтуватись для себе в ситуації. Тому що, ви знаєте, у нас на території України зараз війна. Дуже багато осіб, які повертаються з війни, є морально виснаженими від війни, мають значні розлади психіки і тому привозять різні з собою зброї, і це може значно нашкодити як і постраждалим особам, так і працівникам поліції. Крім того, у нас є гаряча лінія урядова, на яку ви також можете, тобто в Гуглі звернутися, Загуглити інформацію, і там буде телефон гарячої лінії, де вам анонімно, не потрібно надавати вам своїх даних, нададуть будь-яку інформацію правового характеру чи юридичного, яка вам буде необхідна.
Оксана Каплич, представник ювенальної превенції, зацікавила присутніх своєю змістовною розповіддю. Організатори щиро вдячні усім, хто долучився до такого корисного та потрібного дійства, у якому кожен із присутніх дізнався багато цікавих фактів. Працівники поліції спільно із студентами та викладачами обговорили питання булінгу у школі, домашнього насильства, особливості шахрайства і дали рекомендації, як не стати жертвою шахраїв. Будьте обережними, бережіть себе та своїх рідних.
Також своїм там знайомим, рідним, оточуючим передайте, якщо ви дійсно хочете. І, ну, ми всі прагнемо до того, щоб боротися з будь-якими проявами насильства, бути усвідомленими. Розкажіть іншим, як можна діяти. І крім того, кажу, можете поцікавитися і в соціальних мережах, у нас зараз дуже розвинені різноманітні сторінки щодо протидії домашнього насильства, де ви можете дійсно ознайомитися, як правильно вам, або вас там навчать, або скерують, ви для себе хоча б просто ознайомитеся і прочитаєте цю інформацію.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У церкві Собору Пресвятої Богородиці у селищі Поморяни місцева молодь організувала музичну молитовну містерію. Докладніше у наступному відео.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Далі слово передаю Роману Єльчанінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім нашим телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні говоримо про новини, які вже стали історією. І перша новина з Буської громади. Буська міська рада затвердила старосту Топорівського старостинського округу. Депутати Буської міської ради, враховуючи результати громадського обговорення, затвердили кандидатуру Степанюк Світлани Ярославівни. Рішення набирає чинності з 1 січня 2024 року. Топорівський старостинський округ включає села Топорів, Заболото, Леньків, Лісове, Горбачі та Гута. У селищі Красне пограбували аптеку. По вулиці Івана Франка, що у селищі Красне, вчинено пограбування аптечного кіоску.
За попередньою інформацією, відбулось незаконне проникнення у приміщення аптеки та вкрадено певну суму коштів. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини. Слідство триває. Представники Побужанського старостинського округу відвідали захисників у військовому госпіталі. Так, 12 грудня Побужанський заклад загальної середньої освіти 1-3 ступенів відвідали наших мужніх незламних захисників у військовому госпіталі, пригостили їх гостинцями, побажали швидкого одужання і перемоги, а також подякували за їхню відвагу і героїзм. Директором Красненської міської лікарні затверджено Володимира Замроза. Депутати Красненської селищної ради на черговій сесії розглянули рішення конкурсної комісії щодо переможця конкурсу на заміщення вакансії директора Красненської міської лікарні. За результатами конкурсної комісії переможцем став екс-директор КНП Буська ЦРЛ Володимир Замроз, який декілька місяців виконував обов'язки директора Красненської міської лікарні. Депутати затвердили кандидатуру Володимира Замроза, з яким селищний голова підпише контракт на 5 років. Нагадаємо, донедавна він був тимчасово виконуючим обов'язки директора КНП Красненська міська лікарня. У Золочівській районній раді запровадили звання «Почесний громадянин Золочівського району». Для гідного пошанування героїв сьогодення, які мужньо стали на захист батьківщини, голова Золочівської районної ради Орест Кавецький ініціював відновити у нашому районі традицію присвоєння звання «Почесний громадянин Золочівського району». Ініціатива потребувала внесення змін та доповнень до положення, яким регулюється процедура присвоєння звання «Почесний громадянин Золочівського району», що було зроблено на сесії районної ради 12 грудня 2023 року. Зокрема, внесено доповнення до пункту 1.1 положення, а саме звання «Почесний громадянин Золочівського району» присвоюється мешканцям Золочівського району за мужність та відвагу, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. На цьому у мене всі новини. Побачимось уже незабаром. До нових зустрічей!